В Україні різко похолодає, синоптик назвала точну дату та причину. З середи, 26 квітня, в Україні похолодає. Територію країни перетинатиме вологий атмосферний фронт, за яким пошириться холодне повітря. Як прогнозує синоптик Наталка Діденко, тепла погода збережеться тільки у східній частині, пройдуть дощі. Наприкінці наступного тижня тепла погода відновиться, зазначила вона. Погода 24 квітня, прогноз. У понеділок, 24 квітня, в Україні буде тепло, але місцями пройдуть дощі, періодичні, від невеликих до помірних, прогнозує Діденко. За її словами, протягом дня температура повітря коливатиметься від 14 до 19 градусів. Вдень у понеділок, скоріше, у другій половині дня, місцями можливі грози. Не лякайтеся, прийміть цю синоптичну особливість до уваги, зазначила синоптик. Погода у Києві 24 квітня, прогноз. У Києві 24 квітня очікується тепла погода, температура повітря прогріється до 18 градусів, зазначила Діденко. За її прогнозом, день повинен пройти без істотних опадів, однак у другій половині дня понеділка є ймовірність невеликого дощу, можливо, з грозою. Нагадаємо, народний синоптик Станіслав Щедрін попередив, що навесні 2023 українцям будуть набридати дощі і навіть грози. Дякую вам за перегляд. Бережіть себе та своїх близьких. Слава Україні!